Національний університет біоресурсів і природокористування України запрошує тебе на навчання зі спеціальності "Міжнародні відносини".
На тебе чекають першокласні фахівці з інноваційними навчальними програмами, зустрічі з цікавими особистостями, професіоналами своєї справи.
Ти отримаєш можливість навчатися за подвійним дипломом, проходити практику у міжнародних компаніях, стажування в органах державної влади, аналітичних центрах.
На тебе чекає насичене та яскраве студентське життя.
З нами відкриєш нові горизонти знань і сформуєш своє майбутнє. Прямо зараз твоя мрія може стати реальністю.
Національний університет біоресурсів і природокористування України, гуманітарно-педагогічний факультет, кафедра міжнародних відносин та суспільних наук чекає саме на тебе.
Міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії – твій пріоритет номер один.